Словах, хто там, що там і де там, і коли.
Є приємна нагода запросити всіх болівальників здорового способу життя, всіх болівальників спорту і баскетболу запросити вперше. Довірена така велика честь рівненському баскетболу прийняти фінальну частину Всеукраїнської баскетбольної ліги серед дітей, серед хлопців і дівчат 1999 і 2000 року народження. Тут буде приймати участь 16 кращих команд України. Ігри відбудуться на двох ігрових майданчиках. Це в ЗОШ числом 27 та в цьому залі в ДЮСШ 4. Я думаю, що для всіх вболівальників це буде дуже і дуже цікаво. Чому довірена така честь? Тому що рівненський баскетбол є доволі потужним на Україні, і в цій фінальній частині буде грати дві команди з Рівного, як дівчат, так і хлопців. І поставлено завдання перед дівчатами, перед хлопцями бути в призерах. Я думаю, що дівчата можуть поборотись і за золоті медалі. Тож всіх болівальників 11, 12 і 13 числа, 13 числа в цьому залі буде фінальна частина, ігри вже за медалі. Запрошуємо на, я думаю, дуже і дуже цікавий баскетбол. Я думаю, що буде не гірше, ніж на іграх Пульсара. Всім дякую за підтримку.